На Сумщині затримали чоловіка за підозрою в систематичному ґвалтуванні доньки, яка народила від нього дитину. За процесуального керівництва ювенальних прокурорів Сумської обласної прокуратури повідомлено про підозру 39-річному чоловікові за фактом зґвалтування рідної доньки. Слідством установлено, що подія відбувалась у багатодітній родині, яка проживає в одному з населених пунктів на Сумщині. У березні цього року чоловік зґвалтував свою доньку, якій на той час виповнилося 13 років. З того часу він періодично вчиняв щодо дитини подібні дії сексуального характеру. Навіть коли дівчинка завагітніла від батька, їм вдалося тривалий час приховувати цей факт від оточуючих. 12 грудня 2023 року дівчинка за місцем свого проживання народила дитину. Відтак її матері довелось звернутися за медичною допомогою. Лише після цього дівчинка розповіла про систематичне ґвалтування батьком. На даний час перевіряється можлива причетність інших осіб до приховування зазначеного злочину. Дівчинка з немовлям перебувають під наглядом медиків.